Добрий день, шановні шестикласники та шестикласниці! Сьогодні тема нашого уроку – об'єм прямокутного паралелепіпеда та куба. Що ж це взагалі таке? Об'єм показує, скільки простору займає тривимірний об'єкт. Його вимірюють в кубічних одиницях. Розуміння об'єму важливе в науці, будівництві та повсякденному житті. Так що ж таке об'єм? Прямокутний паралелепіпед. Що це таке? Це тіло з шістьма прямокутними гранями. Три виміри є – довжина, ширина та висота. Довжина позначається взагалі як літера А, ширина як Б, а висота як С. 6 граней. Грань – це прямокутник. Тобто там буде або довжина на ширину, або ширина на висоту, або висота на довжину. Щоб знайти об'єм прямокутного паралелепіпеда, нам треба знати формулу. Об'єм позначається літерою В, розраховується як добуток А на Б на С. Тобто нам треба перемножити довжину на ширину та на висоту. Обов'язково повинні бути одні й ті самі одиниці вимірювання, або сантиметри, або міліметри, метри, кілометри, в залежності від того, що саме виступає нашим прямокутним паралелепіпедом. Кожний параметр – це відповідний розмір тіла. Наприклад, якщо в нас є прямокутний паралелепіпед, в якого довжина 5 см, ширина 3 см, висота 4 см, то його об'єм буде складати 60 см кубічних. Куб як особливий випадок паралелепіпеда. Що таке куб? Це теж паралелепіпед, але з усіма сторонами однакової довжини. Ми згадуємо з вами, яка геометрична фігура має однакові сторони. Це квадрат. Усі ребра рівні, утворюють кубічну форму, тобто грань нашого прямокутного паралелепіпеда, який має форму куба, це буде квадрат. Якщо в нас з вами формула для обчислення прямокутного паралелепіпеда – це довжина помножена на ширину помножена на висоту. А що ж робити, якщо в нас куб, в якого грані це квадрати, і всі грані рівні? Об'єм нашого куба ми також записуємо літерою В. Це в нас виходить А помножене на А помножене на А. Як ми можемо замінити знак множення однієї тієї самої основи, тобто однієї тієї самої літери А? Це в нас на допомогу приходить ступінь. Якщо в нас три літери А перемножаються, то це буде А у третьому ступені, за умови, що А – це довжина ребра.
Бо те, що ми вимірюємо наш об'єм, є тривимірним значенням. Куб зі стороною, наприклад, 6 см буде мати об'єм 216 см кубічних, тобто 6 помножене на 6 і помножене на 6. Якими задачі може пояснювати обчислення куба? Наприклад, обчисліть об'єм подарункової коробки або прямокутного паралелепіпеда, або куба. Знайдіть об'єм кубічної скриньки для коштовності. Порівняйте об'єми різних геометричних фігур, щоб сказати та більшого об'єму або та меншого об'єму, або об'єм в них однаковий, хоча вигляд дуже різний. Математичні задачі – це зрозуміло, але де можна зустріти об'єм в реальному житті? Приклади та застосування. Де? По-перше, це розрахунок об'єму для вентиляції та опалення нашої кімнати або нашої квартири. Басейн. Визначити об'єм води для його наповнення, скільки потім коштів за це все платити. Вантажів. Планування вантажного простору для товарів, тобто максимальна завантаженість нашої автівки за умови не переплачувати за перегруз багажа. І все ж таки, що ж ми дізналися? Ми визначили з вами основні формули для виявлення або виміру об'єма прямокутного паралелепіпеда. В дорівнює А на Б на С, де А – це довжина, Б – це ширина, а С – це висота. Об'єм куба В дорівнює А в кубі. А в нас це ребро нашого куба, грань нашого куба – це в нас квадрат. Пам'ятаємо, що у квадрата всі сторони рівні. Отже, у куба будуть всі грані рівні, а перемножаючи три однакових числа, ми отримаємо його значення в кубі. Важливість значення об'єму – це ключ до рішення задач і практичних завдань. На майбутнє, навіщо ми це робимо? Щоб глибше вивчати геометрію та яка буде нам допомагати розв'язувати задачі, які зустрічаються в нашому реальному житті. Бажаю успіхів і гарного дня!